Про події війни говорить Стратком. До України прибув спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії Кіт Келлог. На вокзалі його зустріла посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк, а також журналісти, яким він прокоментував свій візит.
Добрий ранок усім. Як ви сьогодні?
Зокрема, Кіт Келлог заявив, що це шанс провести хороші потенційні переговори.
Ну, ось приємно знову бути в Києві. Я мав чудові розмови з президентом Зеленським, його командою та військовими командувачами.
Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки.
Знаєте, приємно, що я тут за кілька днів до третьої річниці російського вторгнення в Україну.
Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до С Ш А, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо, зазначив спецпредставник президента С Ш А.
Це можливість для серйозних і змістовних розмов. Ми мали змогу побачити президента Зеленського та його команду в Мюнхені.
Раніше президент України Володимир Зеленський розповів, що візит Кіта Келлога буде тривати більше одного дня і планується, що вони разом проведуть зустрічі з військовими, в тому числі і з командувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським.
У нас була така, така домовленість, що він а, приїде до нас до двадцятого, мені здається, числа, буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення в Сполучені Штати, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.
Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, сімнадцятого лютого повітряні сили З С У завдали високоточного удару по позиціях другого мотострілецького батальйону шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф у районі населеного пункту Чумацьке Запорізької області. У результаті операції було знищено місце дислокації особового складу, фортифікаційні споруди та майданчик для запуску дронів, який використовувався ворогом для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України. Ця операція є частиною системних заходів Збройних сил України, спрямованих на зниження бойового потенціалу противника та нейтралізацію загроз. Збройні сили України продовжують послідовно завдавати ударів по критично важливих об'єктах окупаційних військ, позбавляючи їх можливості здійснювати військову агресію на території України, заявили у Генштабі.
Додамо, що того ж дня Сили оборони України завдали високоточного удару по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури Р Ф. У результаті успішної операції уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Р Ф. На об'єкті зафіксовано масштабну пожежу. Також під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Адріаполь, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Унаслідок ураження вони виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії Р Ф. Операції зі знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Росії, триватимуть, наголосили у Генеральному штабі Збройних сил України. Тисяча військових К Н Д Р на Росії проходять навчання на новій військовій техніці. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Північнокорейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій всього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла не лише у застосуванні традиційного озброєння, як танки, але й у роботі із сучасними системами, зокрема дронами, зазначив Вадим Скібіцький. Тим часом українські військові знищують на фронті північно-корейську військову техніку. Вперше за час російсько-української війни уражено північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Це зробили бійці чотириста дванадцятого полку безпілотних систем «Немесіс» на Луганщині. Вперше САУ «Коксан» на російському озброєнні була помічена на фронті в жовтні минулого року. Дальність стрільби цієї самохідної установки осколково-фугасним снарядом досягає сорока трьох кілометрів, а активно-реактивним – шістдесят кілометрів. Швидкість стрільби – два постріли протягом п'яти хвилин, а обслуговують цю машину вісім чоловік. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Париж наразі не готується відправляти свої сухопутні війська в Україну. Про це він заявив у інтерв'ю виданню «Ле Парисьєн». Серед рішень для надання гарантій безпеки Україні можливим є відправлення експертів або навіть військ в обмеженій кількості за межі будь-якої зони конфлікту, щоб підтримати українців і продемонструвати солідарність, заявив президент Франції. Еммануель Макрон також висловив ідею прийняти рішення в рамках переговорів про проведення миротворчої операції під мандатом Організації Об'єднаних Націй, яка проходила вздовж лінії фронту. Наразі, за його словами, Франція концентрується на підтримці переозброєння Збройних сил України, що має стати частиною довгострокової стратегії безпеки. Він також наголосив на необхідності підтримки з боку С Ш А для майбутніх гарантій безпеки Києву. Враховуючи, що Росія є державою з ядерним потенціалом, для європейських партнерів це ключовий момент, додав президент Франції Еммануель Макрон.
У мобільному застосунку «Резерв+» на укладення добровільного річного контракту в Збройних силах України для тих, кому виповнилось вісімнадцять, але ще не виповнилось двадцять п'ять років, зафіксовано понад десять тисяч звернень. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін.
Зараз в застосунку «Резерв+» більше десяти тисяч звернень, але застосунок «Резерв+» – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт вісімнадцять двадцять чотири міл крапка гов крапка ю а, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт. Але ми, ми для того, щоб люди розуміли масштаб і що дійсно цей проект багатьох зацікавив, от, ну, виходимо і даємо таку інформацію, мені здається, що вона виглядає непогано.
Як відомо, одинадцятого лютого Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Добровольці частинами отримують один мільйон одноразової грошової допомоги, отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень та додаткову винагороду за виконання бойових завдань. Також передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення можливість отримати іпотеку під нуль відсотків у межах програми «єОселя». Вже після закінчення річного контракту для молодих військових передбачена низка соціальних гарантій, наприклад, навчання у закладах вищої освіти за державний кошт. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.